Винниківський «Рух» продовжує перемагати. Знову перемога з мінімальним рахунком, але головне, що скарбничка поповнилась трьома очками. Перед двома виїзними поєдинками підопічні Романа Гданського і надалі очолюють турнірну таблицю у другій лізі. Звітна гра виявилася дуже непростою для господарів, бо одесити діяли жорстко і непоступливо. Практично весь поєдинок вони присвятили обороні власних воріт. Упродовж 90 хвилин одесити так і не зуміли створити хоча б одного реального моменту для взяття воріт. А от захищалися, як з'ясувалося, вони вміють дуже добре. Тому проти команд з Одещини рухівцям грати особливо складно.
Одеські команди, вони такі, що вони будуть грати в футбол, якщо їм давати це робити. І ми це знали, ми говорили. Тому зразу з перших хвилин ми вийшли, взяли гру під контроль. Ну, десь бракувало останнього пасу, щоб реалізувати ті моменти, закінчувати ті атаки. Вони грали відверто від оборони, грали проти вітру, важко їм було, стояли всі ззаді. Ну, не просто нам було вскрити їхні лінії оборони.
Завдячуючи активним діям у центрі поля братів Баранців, Кінаша, а також Бідловського, «Рух» мав перевагу і постійно загрожував воротам суперника. На 25-й хвилині чудово приклався до м'яча Дмитрух, але його постріл виявився не надто влучним. На 42-й хвилині сильно пробивав Баранець. Рахунок теж не змінився. Після перерви картина гри не змінилася, «Рух» атакував, одесити захищалися. А на 53-й хвилині свій шанс нарешті використав Володимир Бідловський. Після передачі зі штрафного удару від Григорія Баранця Володимир з району 11-метрової позначки одним дотиком відправив м'яча у ворота гостей. 1-0. Шостий гол Бідловського, і тепер він кращий бомбардир своєї команди.
Він захисник такий атакуючого плану, і нарешті сьогодні в нас пройшла та комбінація, яку ми давно вже награємо. Я радий, що сьогодні в них це вдалося, в нього з Баранцем.
Була важка гра, погодні умови. У нас тренери готували, що то дуже хороший суперник, грає комбінаційний футбол. Ми старалися пресингувати в першому таймі, зробити результат, але не вийшло. Добре, що пройшла домашня заготовка і ми довели гру до логічного кінця.
На 57-й хвилині чудову техніку продемонстрував уже Григорій Баранець, але обігравши двох суперників, він не влучив площину воріт. «Рух» намагався збільшити рахунок, адже до завершення гри залишалося ще дуже багато часу. Тому друга половина поєдинку виявилася для футболістів «Руху» неспокійною. Гравці обидвох команд постійно порушували правила, втім голів в матчі більше не було.
Проиграли мы, скажем так, по делу. Особенно первый тайм команда «Рух» гораздо сильнее нас выглядела. Мы, в принципе, на это рассчитывали. Отошли в глухую оборону и играли вторым номером, явным вторым номером. И рассчитывали на контратаки. Предпосылки были для опасных атак, но мы, к сожалению, не смогли забить этот гол, выжать с этих атак.
Важке поле, не грали на утримання, хотіли забити другий м'яч, але чим далі до закінчення гри вже в підсвідомості воно відкладується і ти хочеш зберегти переможний рахунок.
Другий тайм ми додали трошки ще швидкості, хоча грали проти вітру, ну, боялися, що вони десь полізуть, але Добавили швидкості і, в принципі, вони не змогли нас переламати, хоча проти вітру, ну, дуже складно було грати. Поле так само м'якувате, досить непросто на ньому щось організовувати.
Після цієї перемоги «Рух» і надалі очолює гонку лідерів у боротьбі за підвищення в класі, відчуваючи усю відповідальність першої команди ліги.
Всі команди, коли б вони приїхали, я думаю, що «Рух» для всіх це особливий подразник, для нас всі особливо настроюються.
Якщо ми хочемо рухатись на сходинку вище, ми трошки по-другому повинні підходити. Ми повинні трошки бути на ранг вище, ніж команди другої ліги. Ми повинні вже дивитися вперед і трошки інакший футбол грати. Він повинен бути трошки швидкісніший.